Вітаю всіх, слава Україні! От заїхали ми в село, і от е, сюди був приход міни. Прямо попало в хату, туди, куди заходити, в коридор. Ну і зразу як воно от ударило по паркану, зараз вам це все покажу, що тут є, які руйнування. Так, перше, що кидається, от бачите, це брама, от вам покажу. О, зразу написано «Осторожно, міни». Ну, які тут міни, хер його знає, може от були прильоти і якісь міни не розірвало. А тепер дивіться від осколків, які штуч... оці дірки. О, коротше, зробили дружпак. Так, а тут що написано «Спасибо тебе, русский солдат», блядь. Капець. Так, заходимо сюди далі, оце погнуло. Так, дивимося, що тут є, як тут все розбомбили. Так, дивимося, як посікло стіну від осколків. Бачите, це все осколки. Дало по стіні, зірвало кришу. До речі, от гепнуло воно тут. От тут на кришу гепнуло. А ударна волна взяла і зірвала от оцю всю кришу. Так, заходимо сюди. І тут так само видно результати цих осколків. Ось стіну повністю. Бачите, та стіна навіть похилилась. Двері вирвало. Оце якраз оця міна попала сюди. І це все тако розбомбило. Там по хаті, дивимося, що у нас там далі. А, тут вирвало двері. А, тут не можу показати. Бачите, так само все ударною хвилею це все просто зірвало. О, ще й книжки лишились. Климко, Климко. О, на низу теж купа книжок. А, з вікна ви теж бачите, що лишилось. Так само осколками це все посікло. Ось одні двері валяються. О, ще одна хата, ще один прихід. Женя, не хочеш? Я тебе на фоні цього сфотографірую.
А що мене?
Знімлю, бля, може в історію попадеш, бля. Коротше, тут е, електрики нема, води нема. Коротше, людей теж нема. Мертве місто, бля. О, криша теж, бачите, це ударна хвиля, зірвало це все, все в осколках. Коротше, і що, ми тут живемо на хаті, ні?
Ну, а що робити?
А що робити, блядь?
Що ж я знайшов?
Так, у нас генератори, пилка є. Круто.
Покажи генератор, який у нас.
О, генератор, ну.
Це, це дуже, дуже великий генератор.
О. Міні-генератор.
Це лише для телефону.
Електромережа, вона повністю пошкоджена. Світла ніде тут нема. От видно, що провід вже обірваний. Ну тут все обірване. І високовольтні провода, і, і такі тонкі. Ось воно от валяється, бачите, от показую, знімаю, як воно тягнеться по землі. От, на слупі, як воно обірвано. А тут всі хати, вони пусті. Ось всі, які би, яку би хату я не зняв, от бачите, тут пусто. Скрізь пусто, людей немає. Як кажуть, мертве село. Так, заходжу сюди. Теж якась хата. Цікаво, що тут є. А, бачите, тут пусто, все, все валяється, блін. Так. А тут уже нічого не видно. А, теж пусто. Капець. Ну, тут уже темно, нічого не видно, світла нема. Це хіба що знімати з вулиць. А, бачите, повністю покинуте село. А, там хата теж посікло осколками. Теж вирвало, бачите, повністю шибку вирвало. Видно, ударна хвиля пішла і оце все винесло. Хата, от бачите, ще одна хата. Всі вікна вибиті. Поставили двері, дошки. Кришу теж зірвало. Стіни вони посічені осколками. Так, тут ніхто не живе. Ну, тут були наші хлопці. Це підвал, ховались від е, прильотів. Тому що, от я вам казав, та хата, бачите, вона розвалена, блін. Там був прихід зовсім недалеко. Ну і тут написано: не лізь в душу, перший взвод Сеня. Тобто тут були наші. В крайньому разі написано на українській мові. Так. Так, залажу сюди. Все тут відкрито. От бачите, які тут умови. Євроремонт, камін. От. Тут спали наші хлопці, матрас. Вікно було відкрите, я закрив. З цієї сторони так само.
Так, а зараз по старій пам'яті я спробую нагадати пісню, пісня про осінь. Е, ну, м, якраз зараз є осінь, в душі теж у нас не дуже весело, теж такий осінній настрій у зв'язку з цією війною і з цією розрухою. Ну, зараз я заспіваю. Осінь настала, серце щемить, пам'ять застигла, душа голосить, літо краси, вернися назад, нехай зеленіє замріяно сад. Осінь настала, літо пройшло, листя пожовкло та зникло тепло, вітер нудьгою кружляє, як звір, він у степах, як той конвоїр. Було те літо, неначе весна, в ньому звучала чарівна струна, пісня дзвеніла там солов'я, в ньому лишилась частинка моя. Осінь настала, літо пройшло, листя пожовкло та зникло тепло, вітер нудьгою кружляє, як звір, він у степах, як той конвоїр. Мить проминула та назавжди, і будуть весною інші сади, того, що був, не буде повік, хоч і настане наступний вже рік. Осінь настала, літо пройшло, листя пожовкло та зникло тепло, вітер нудьгою кружляє, як звір, він у степах, як той конвоїр. Осінь настала, серце щемить, пам'ять застигла, душа голосить, літо краси, вернися назад, нехай зеленіє замріяно сад. Осінь настала, літо пройшло, листя пожовкло та зникло тепло, вітер нудьгою кружляє, як звір, він у степах, як той конвоїр. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!